Є ідеї по поводу зомбі-апокаліпсису? Та ні, нема. Та блін, де ж там та база моя?
Піду зрубаю те дерево. Це що? Це... А! Це що? Ну, мене виключило з креативу. Що рычаг не нажимається. О, тут він виключився. Ладно, в мене на цей случай є підготовлене тощо. Так, де ж моя там бочка? Ні, це не вона. А, все. Тут вона. Так, подивимося. Що? О! Залізний меч. Я все вибрався своє зомбі-меч, зомбі-зілля. О. Я зараз це зілля вип'ю і стану зомбі. Я відкрою ці люки. Зараз я його вип'ю. А може ні? Ні. Ні, все ж таки треба.
О, господи. Я відійшов, щоб ніхто не бачив. Опа. Так, ці тяжкі, я зараз їх відкрию. Я в креативі. Ура. Зараз. Так. Тут. Як тут О. Все. Тут присідаємо. Тут нічого нема. Ладно, буду копатися туди. Ой, спати хочу. Посплю.
Я прокинувся. А це що ще таке? Цього тут не було. У мене ще рычаг в інвентарі. А тут ще рычаг. Навіщо він мені? Окей. Тут все на місці, все нормально. Зараз все від... Так, нічого не працює. А може, там рычаг потягнути?
Що про...
Що це таке було? Біжим! Фу. Так, треба йти отсюда, поки мене тут не прибили. Мені дуже страшно. А що це там? А, о, це тут хтось ночував. От картопля є. Сюди покушаю. А! Біжим, біжим, біжим. Біжим. А це що таке? Ні! Ні!